Самовільна вирубка лісу чи приватна територія? У селі Оріховиця Ужгородського району 11 лютого місцеві мешканці виявили незнайомців, які самовільно вирубали 14 молодих дерев. Жителі села звернулися до нашої редакції, аби їм допомогли встановити власника цієї території і, відповідно, визначити законність рубок. Шукати правду до лісу вирушила Діана Фуско.
11 лютого, повертаючись додому, пані Наталія стала свідком масової вирубки лісу.
Приблизно в 3:20 автобус був, 3:30 ми вже були тут. Завертаємо за мост і бачимо, йде масова вирубка лісу.
Став очевидцем події Олександр Труховський. З його слів, четверо осіб впевнено вирубували одне дерево за іншим. Чоловік підійшов до молодиків і запитав, що тут коїться. На що йому відповіли, мають дозвіл від Оноківської сільської ради, проте документи надати вони не змогли.
Після того я сказав, що буде викликаний наряд міліції, що я з ними спорити не буду. Довго йшла суперечка про те, що хто я такий, чому вони саме мені мають показувати документи. Це стало понятно, то, що з ними говорити немає про що, визвали наряд міліції. Я уїхав далі на роботу, міліція була викликана, через 15 хвилин міліція перезвонила мені, уточнили, де вони саме знаходяться, і сказали, що тут уже, вибачте, тут уже нікого немає, в слідуючий раз, коли вони будуть, ми зафіксували факт, в слідуючому разі дзвоніть нам.
Вже 14 лютого четверо молодиків продовжували вирубувати деревину на тому самому місці. Місцевих жителів це обурило, і вони знову викликали правоохоронні органи. Всі сторони разом із поліцією пішли до Оноківської сільської ради за поясненням. Проте сільського голову так і не застали. До них вийшов інший чоловік і показав дозвіл. Проте розпорядження було видано на зрізання дерев та кущів на вулиці Оріховій, 1, а це за 1 кілометр від місця події.
Коли ми побачили, що адреси не співпадають, тоді вже повністю помінялася розмова. Вони вже тоді почали казати, що це приватна територія, що це приватна територія, що якоби їх попросили це вирубувати.
Такий розвиток подій обурив майже всіх місцевих жителів.
Почалось просто знищення лісу і непонятно, що тут почало творитися, бо почали вирізати і без всяких бумаг, без всякого коментаря.
Теж разом ми зібралися з мешканцями усіма, я теж обурений, теж переживаю за безпеку. Діти маленькі ходять по тій стежці.
Це дуже абсурдно вирубку лісу робити, або як вони там мотивували, що чистка лісу прямо під горою. Діло в тому, що хороший дощ піде, це скала просто підуть ґрунтові зсув.
Водночас лісівники запевняють, територія, на якій вирубували дерева, на балансі Ужгородського лісового господарства. Незаконно спилено 14 дерев на 33 тисячі гривень.
Історія з цією самовільною рубкою наступна. У суботу наш майстер ліса почув звук пили. Підійшов до них, вони йому відповіли, що вони тільки узбіччя дороги чистять.
Лісник їм зробив зауваження: так працюйте, щоб у ліс не зайшли, щоб ви дерева не зрізали. І пішов. В понеділок лісник на цьому місці виявив самовільну рубку. На сьогодні ми вже матеріали підготували, і сьогодні до кінця дня матеріали будуть у райвідділі поліції.
Аби розібратися у ситуації, 16 лютого наша знімальна група вирішила піти до Оноківського сільського голови. Проте посадовець від офіційного коментаря відмовився. Єдине, сільський голова запевнив нас у тому, що ця територія є приватною власністю.
Це є приватна територія, відповідно, власник, да, території, напевно, зробив собі очистку, так?
Коли ми попросили документи, які це підтвердять, сільський голова Петро Машіка відповів – документи будуть наступного дня. Тільки після нашого візиту Оноківська сільська рада надіслала листа керівнику Ужгородського лісового господарства. В ньому йдеться про прохання відрядити представника лісового господарства для проведення та встановлення на територію Оноківської сільської ради меж лісгоспу. Тим часом поліція вже розпочала перевірку цього інциденту.
Даний факт рубки дерев був зафіксований тоді. Наразі в ході перевірки встановлюється, чи вона була законною, тобто всі обставини встановлюються, досліджуються і очікуємо на результати перевірки. Наразі це вся інформація.
Зараз на місці події працює група геодезистів від Оноківської сільської ради, які визначають межі лісгоспу. Наша знімальна група буде стежити за розвитком подій.